Я хотів би в першу чергу від душі кожному із вас подякувати за справжній патріотизм, за справжню любов до батьківщини, всім тим, хто безпосередньо прийняв участь, нашим військовослужбовцям, нашим героям, які знаходяться зараз тут за цим столом. Те, що сьогодні є така нагода вручити ключі від нових квартир, це в першу чергу та програма, яка сьогодні діє на рівні уряду, і те, що сьогодні близько 20 родин отримують таку можливість, ми вдячні. Я хотів би подякувати Сергію Ярославовичу Рудику, який долучився буквально напередодні Нового року, коли з'явилася така можливість і більше 10 мільйонів гривень було спрямовано. Повірте мені, це одна п'ята частина від тих коштів, яка по-справжньому була в державному бюджеті, була спрямована на Черкаську область.
Вважаю, що так мають робити кожен чиновник, народний депутат, депутат місцевої ради. Тому що всі, хто знаходиться в тилу, перед вами, перед вашими родинами, в неоплаченому боргу. І більше не знаю, що до цього додати.
Спасибо.
Співчуття. Вітаємо вашу родину, бажаємо вам жити в цій хаті багато добра.
Хай буде добро, буде мир, буде тепло в вашій оселі. Ну, те, що я трохи є з навчання, то ти ж вже повинен, як кажуть, не осоромитися. Я привітаю Сергія.
Герой, Робимо історію.
Ми після того, як був звільнений з полону, ми зустрілися в госпіталі у Києві. Да. Пам'ятаю ту розповідь, яка, ну, внутрішня перевернула мене. Спасибо.
Маленькою побутовою перемогою. Бажаю, щоб тобі затишно жилося в новій оселі. Пам'ятай, що
Дякую. Україна була, буде.
була і буде. Вітаємо, дякуємо, склоняємося.
Спасибо. Спасибо вам. Спасибо вам.